Дай їй, Господи, сили бути собою і сивою, самозарадною, ситуативно щасливою, зі всіма її болями і віковими змінами, із безсонням і не такими гнучкими колінами, з безкінечними буднями і святом, якого замало, і з тим, що все її просто до сліз замахало, з тим, що вона закохуватися зав'язала залізно, але їй не виходить, і завжди якось запізно починати життя з нерозкресленої сторінки. Дай їй, Господи, сили бути звичайною жінкою. І не треба їй ремонтувати замків і кранів, і не треба хоромів, ані крутих ресторанів. Ніжності треба в ямці поміж ключицями. І хай в неї буде пекучого щастя бодай дещиця.